Вітаю вас, пані та панове! Сьогодні хочу сказати декілька слів щодо молитви. Не обов'язково в контексті релігії, а взагалі. Бо, на мою думку, важко зустріти людину, яка б у своєму житті хоча б раз, хоча б у думках не зверталася до Бога.
Ну, давайте вместе помолимся.
Давайте.
Давайте. Хлеб наш насущный даждь нам днесь.
Хлеб наш насущий даждь нас днесь.
Деякі вважають, що молитву треба заучувати або зачитувати. Деякі взагалі не розуміють, навіщо потрібна молитва. Якщо Бог все бачить, і якщо Він такий добрий, то чому Він сам не дасть нам все необхідне? Навіщо його ще потрібно про це просити? В цьому відео хочу поділитися трьома основними думками щодо молитви та представити їх на ваш власний розсуд. Отже, перша думка. Вона про особисті відносини. Часто, говорячи про молитву, людина зосереджується більше на якихось проблемах або питаннях, з якими вона звертається до Бога, щоб їх вирішити, забуваючи при цьому саму сутність молитви як спілкування, як особистих відносин з Богом. Хто зна, можливо, людина задля цього і була створена, а можливо, це спілкування і ці відносини потрібні людині не менш, ніж Богу, а можливо і більше. Крім цього, звертаючись до Бога в простій молитві, людина, якщо не вірить, то по крайній мірі сподівається на те, що Господь є і Він чує її звернення. Тому навіть невіруюча людина, звертаючись до Бога в молитві, вже робить ці перші кроки у вірі. Отже, перша думка була про особисті відносини з Богом кожної людини, про зміцнення її в вірі або перші кроки у цієї вірі. Друга думка щодо молитви, вона про особисту відповідальність. Звертаючись до Бога в молитві, людина зазвичай просить щось для себе або для своїх близьких. Зазвичай мова йде про здоров'я, або звільнення від якихось залежностей, або покращення відносин у родині, або врятування цієї родини, або іноді навіть якісь прості речі, наприклад, знайти щось, те, що втратив, або якусь тварину, яка загубилася.
І Бог зазвичай чує і такі прохання, бо для нього більш важливу роль відіграває не значність того, що ми просимо, а стан нашого серця при цьому. Тому, коли людина звертається до Бога з проханням про своє життя, або про життя близьких, або про стосунки з ними, зазвичай Богові це буває до вподоби, бо людина цим самим бере відповідальність, цим самим людина також демонструє довіру Богу та розуміння того, що Господь у силах вирішити її питання. Отже, друга думка була про особисту відповідальність людини за своє життя, за життя своїх близьких, а також бажання змінити це найкраще. Третя думка, я її назвав так: вся слава та пошана Богові. Про що тут мова? Що якщо б Бог давав людині просто так все, що їй потрібно, або все, що вона бажає, без якихось молитв, то людина, напевно, навряд чи б взагалі колись навіть замислилась про Бога або згадувала про нього. Тож третя думка, вона про те, що молитва потрібна навіть і для того, що коли прийдуть добрі зміни у життя людини, вона не забувала про те, що є Господь, завдяки якому це відбувається. Що все добре, що є в житті у людини, це від нього. Та щоб людина не била себе в груди кулаком та не казала, що це завдяки її здібностям. Бо якщо, друзі, все в вашому житті відбувається тільки завдяки вашим здібностям, тоді і це відео для вас не має сенсу. А також хочу додати, що все ж таки не за все у нашому житті ми можемо просити або молитися Богу. Є такі речі, про які ми навіть не уявляємо, а Бог їх робить в нашому житті. Це коли Він врятовує нас від якихось небезпечних обставин або взагалі повертає наше життя в таке русло, щоб уникнути якогось хибного шляху. А також взагалі сам план спасіння людини. Те, що Господь віддав для нас Сина Свого Єдинорідного, Ісуса Христа, задля нашого спасіння, задля нашого виправдання пред Ним. Також за це ніхто не молився і ніхто не просив, бо навіть не тільки люди, а й янголи не уявляли собі, що це можливо. Тож, друзі, звертаємось до Бога не тільки заради задоволення якихось своїх потреб, а й просто, щоб згадати про Нього.
Виявляємо цим свою особисту відповідальність, а також віддаємо за все добре у своєму житті подяку та славу Богові. Дякую за увагу. На все добре вам. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Дивлюся на небо і шукаю тебе, щоб зустріти той погляд, що манить мене. Кохаю, бажаю всім серцем тебе, і серце до тебе лине моє, бо ти моя радість, любов і життя. Так прагну відчути твоє почуття, життя все прожити з метою одною, любити тебе і бути з тобою. І бути з тобою.